Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. На дворі кінець серпня, неймовірна спека, проте ми продовжуємо щепити, вкорінювати та доглядати наші рослини. І сьогоднішнє відео буде присвячено деяким спостереженням та вкоріненню гранатів, а також хочу показати вам вже перші fig, які достигли в цьому році. Багато хто з вас знає, що я не дуже полюбляю спосіб розмноження рослин у вигляді вкорінення. Проте, якщо розглянути саме інжири та гранати, цей спосіб буде, мабуть, найпростішим та найдієвішим. Способів вкорінення гранату є дуже багато. Можна вкорінювати його в перліті, в воді, в піску, в ґрунті, робити теплички, тобто робити повітряні відводки. Абсолютно кожен спосіб буде по-своєму гарний. Я ж віддаю перевагу вкоріненню саме у воді. Чому я так роблю? Зараз покажу. На прикладі граната Wonderful я зараз покажу, як я вкорінюю. Отже, були нарізані живці приблизно по п'ятнадцять сантиметрів різної товщини, тобто були і товщі, і тонші. Чому саме у воді? Тому що в процесі вкорінення у воді в перший тиждень починають пропадати живці, які точно не вкоріняться. Тобто вони починають загнивати, вони починають всихати, починають в'янути і так далі. Тобто через тиждень вже починає проявлятися основна частина, яка вкоріниться. На другому тижні ще відсіюється частина. І тут нема різниці, дуже товсті, тонкі, середні. Тобто от відбраковується якась частина самостійно. Стояло тут п'ятнадцять живців на вкоріненні. Зараз покажу. На кінцях живців, які були зрізані, починає з'являтися калюс. От. Всі живці, на яких з'явився калюс, це живці, які вкоріняться. Потім, ну, насправді, на даному етапі ці живці вже можна ставити на вкорінення, саджати в ґрунт, робити міні-тепличку, можна без теплички, і ці живці досить швидко у ґрунті вже дадуть корінці. Якщо поставити просто всі живці у землю, посадити, або там, наприклад, у пісок, перліт, вони починають загнивати, тому що ми зазвичай ставимо не один живець у стаканчик, а ставимо п'ять-шість так само по типу, як і цитруси. І відповідно, коли один починає загнивати, в більшості починають загнивати інші. У воді відрегулювати це, прибрати те, що пропадає, набагато простіше. І залишаться лише гарні Здорові череночки. От зараз вам, до речі, покажу. Тут навіть вже і корінець з'явився, тобто у воді. Знизу ще купу калюсу, тобто будуть ще рости корінці. От на даному етапі такий результат, це саме по гранату Wonderful. Я помітив, що він, в принципі, вкорінюється не дуже добре, приблизно двадцять п'ять відсотків від загальної маси, тому з п'ятнадцяти живців шість, ні, п'ять живців, які лишились, це досить-досить гарний результат, це тридцять три відсотки. Якщо розглянути інші гранати, от, наприклад, це живці гранату Гюлюша Бордова, є тут живці гранату Гюлюша Рожева, кримський полосатий і так далі. Тобто ці живці вкорінюються набагато краще. Вони вкорінюються у більшості своєї маси будь-яким способом, тобто будь то у воді, в ґрунті і так далі. Тому так само я їх поставив густо в стаканчик. Приблизно протягом тижня почнуть відпадати частково листя зайве, яке зараз не тягне, бо випаровує вологу. Також такий досить важливий момент, листя можна вкоротити все наполовину для того, щоб випаровування вологи було менше. Або можна зробити такий міні-гроу-бокс з підвищеною вологістю. Це також буде запобігати випаровуванню, і живці краще будуть зберігатися довше і безпосередньо краще вкоріняться. Так само я понарізав живці по приблизно по п'ятнадцять сантиметрів, десять-п'ятнадцять, от, різної товщини, є тут зовсім тоненькі, є і товсті, і середні. Вони мають усі вкорінитися однаково добре. От. Поставив у стаканчик, тиждень вони скинуть листя, частина живців, ну, сто відсотків якась невеличка частина, знову ж таки, пропаде, ми їх викинемо. І після того, через тиждень, вже через два, я їх розподілю по стаканчикам у меншій кількості, для того, щоб краще спостерігати, як з'являється калюс, які живці швидше вкорінюються, які повільніше, тому що зараз це така загальна маса, в якій я проводжу відбраковку живців, які пропадуть, а також живці, які будуть, ну, не дуже добрі. От. Тому на даному етапі живці будуть виглядати так. Через тиждень, два ми їх розфасуємо у стаканчики по п'ять, по сім штучок. От таким самим чином. І далі будемо чекати, поки буде з'являтися калюс. Після того, як з'явиться калюс, ми їх будемо розсаджувати. Зараз я покажу, як це буде виглядати в майбутньому. Продовжуємо. Після того, як у нас з'явився калюс або з'явилися корінці, ми можемо наші гранатики, живці поставити на вкорінення вже повноцінне. Тобто ми саджаємо їх у сто-двісті мілілітрові стаканчики в гарний легкий поживний ґрунт, і в них дуже швидко починає розвиватися коренева, яку дуже гарно буде видно в цих стаканчиках.
Після цього можна буде десь приблизно через місяць їх пересадити вже у більшій ємкості, там пів літра, літр, і далі вже вирощувати повноцінну рослину. Якщо на гранатах є дуже багато листя, тобто або гранати взагалі почали вегетувати, можна зробити таку імпровізовану тепличку з п'яти-шестилітрової каністри, налити трошки на дно водички і, не заклеюючи, поставити у тепле місце. Це створить невеличкий конденсат, підвищить вологість і дасть можливість довше зберігатися листю цим, ну, на цих живцях. І безпосередньо полегшить сам процес вкорінення. Можна цього не робити, тобто, як я й кажу, це лише один із способів, один із варіантів. Можна просто посадити у стаканчики, поставити у якусь плошку, воно буде стояти, частина знову ж таки вкоріниться, піде рости, частина буде хворіти, частина може пропаде. Це все таке, це все моменти вкорінення, тому що вкорінення – це такий спосіб розмноження, коли рослина може дуже довго сидіти без коріння, у таких от умовах тепличних, і не пропадати, і не розвиватися. Тому, можливо, навіть буде в деяких моментах і краще зробити більш агресивні умови для того, щоб швидше відсіялась та частина, яка не буде розвиватися. Тому, друзі, ще раз хочу наголосити, це лише один із варіантів вкорінення. Можливо, десь правильний, можливо, десь неправильний, хтось має кращу схему, хтось інакше вкорінює. Кожен спосіб дієвий по-своєму. Мені от подобається так, він дає результати, тобто щороку виходить якась кількість саджанців гранату, тих самих інжирів, які досить гарно розвиваються. Також, що хотів додати, що немає різниці, коли вкорінювати. Звичайно, краще це весна-літо, проте, якщо ми отримуємо там якісь цінні сорти, які дуже давно хотіли від перевіреного джерела, які плодоносить, і є необхідність вкорінювати саме от в кінці літа, на початку осені, то ми вкорінимо, далі занесемо ці саджанці на підвіконня, вони там провегетують. Якщо є лампа, можна досвітити і вирощувати, в принципі, всю зиму під лампами, потім навесні посадити ще в більшій ємкості, і рослина піде ще в кращий приріст і буде розвиватися весь наступний рік. Можна просто дати відрости і потім природним чином садові гранати пролистопадять в кінці вже осені і поставити їх на таку прохолодну зимовку. Тобто будь-який з варіантів буде, буде нормальним і підійде для цього процесу. Ну, а тепер переходимо вже до дегустації інжирів, які достигли в цьому році. Такс. І до смаколиків. Достигли у мене інжири. Це перші плоди на лонгу в цьому році. Взагалі це саме раннє дозрівання інжирів за весь час вирощування інжирів взагалі. От, достигло три штучки.
Вже похилилися, такі важкенькі, здоровезні. От, до речі, візуальна різниця між стиглим і нестиглим плодом. Одна гілка, один час вирощування. Тобто ці будуть достигати протягом наступних, не знаю, просто наступних тижнів, отак скажемо. От знімемо зараз їх, вони вже такі гарні, м'якенькі. Також хочу показати вам Діану. Подивіться, яка вона здоровезна. Яка вона здоровезна, я не знаю. Це просто, по-перше, те, що це один із моїх улюблених інжирів по смаку, так він ще й, ну, здоровий, класнючий, здоровий. Ось ще один, до речі, також. Ну, ви подивіться, який розмір. От, отакі інжири я полюбляю. Оце те, що потрібно, а не якась дрібнота. Ось поряд також починає дозрівати інжир. Оце вони отакого також невеличкого розміру, а потім перетворюються на, ну, на півладошки. Дуже класнючий інжир. Також почали дозрівати інжири Канадрія, проте ще їм, мабуть, з тиждень висіти до такого стану, коли їх можна знімати, вони будуть надзвичайно смачні. Тому поки що хай ще висять. А тут у серединці у мене, ой-ой-ой, один Чикаго Харді вже достиг. От просто один із усієї маси. Тому ми його також сьогодні знімемо і продегустуємо. А також герой нещодавнього відео. Це інжир у нас Bright Dame. Подивіться, яка вона гарненька. Достигла вже також, можна сказати, б клюнула, якби не цей листок, який підпирає. От також його знімемо. Такий досить відносно не пізній інжир. Ну, взагалі у мене немає ранніх пізніх, всі вони дозрівають майже в один час, тому що весна починається в контейнерних інжирах майже в один час. Вже незабаром почнуть і варігати доспівати, і всі-всі інші інжири. Тому знімаємо його і йдемо дегустувати. Так, друзі, ще раз хочу показати вам повністю стиглі інжири. Подивіться, який величезний Діана, просто надзвичайний формат. От оцей інжир, навіть шкірочка вже розлазиться від того, що він стиглий. Чикаго Харді, Bright Dame в порівнянні просто розміру. І Лонг. Лонг, я думаю, що трошки рановато я його зняв, можна йому було ще повисіти дня три, він би взагалі підвялився, шкірочка б так само розлазилася, тому що ось на деяких ще трошки проступає білий сік, а інжири повністю стиглі, зазвичай, коли його вже немає. От зараз розріжу, продегустую і покажу вам. Подивіться, яка смакота, яка краса, просто неймовірна.
Соковиті. Ну, я не знаю. Це просто краса. Ті, хто не полюбляють інжири, люди, як таке можливо? Просто поясніть мені, як таке можливо. Зараз спробую і розкажу про кожен обов'язково. Не буду довго нахвалювати, розповідати, скажу, як є. Bright Dame. На смак, як диня. От дуже вона нагадує диню. Не приторно солодка, але дуже така приємна, приємна солодка частина, приємний післясмак. От дуже вона схожа на диню. І мені здається, що Bright Dame у мене вривається в топ по смакам. Насправді, дуже мені сподобався цей інжир. В тому році він у мене плодоносив, бо лише одна фіга. Я якось, знаєте, так не розкуштував його. В цьому році fig багато, це перше. Але смак надзвичайний, просто надзвичайний. Дуже мені сподобалось. І нема приторної солодкості, от саме солодка в міру. Далі Чикаго Харді, це класичний смак інжира, такий присмаку варення. Смачний, солодкий, класний. Діана, ну тут, я не знаю, коментарі, мабуть, зайві. Вона просто надзвичайно солодка, просто медово солодка, соковита і солодка. Зернятка, до речі, ніде не відчуваються, хоча вони і досить такі крупні. І лонг – це, мабуть, поєднання, якщо так взяти, це Діани та Чикаго Харді по смаку буде. От воно дуже солодке, присмак варення, але не надзвичайно приторний. От такий ідеальний смаковий баланс у інжирів. Дуже мені сподобалось. Хай стигнуть ще швидше і більше. Всім гарного настрою, великих врожаїв. Все буде добре.